Вітаю вас, мої прекрасні глядачі! Мова піде про кімнатні рослини, для пересадки яких ми використовуємо покупний ґрунт. В якийсь момент цей ґрунт просто зникає, тобто навколо коріння утворюються пустоти. Квіти були висаджені мною влітку, і вже в січні, коли я почала записувати відео, вже ось створилися такі пустоти. Їх потрібно прибрати. Я це роблю не пересадкою квітки, я просто беру не якимись паличками, не якимись там виделочками, просто беру пальчиком і ущільнюю ґрунт. Бо тільки пальчиком ви можете зрозуміти контакт, є там пустота чи немає пустоти, і настільки легко ви ущільнюєте, чи там може і не потрібно це ущільнення. Ну, в общем, таким чином ми допомагаємо корінню контактувати з землею. Як це виходить, що там утворюється пустота, я не знаю. Але ж я помітила, що це саме так. І навіть не обов'язково, що там у мене є таке відео, де я показувала, що об'єм коріння був більший за горщик, і тому просто не було місця для ґрунту. Да, але ж це не обов'язково там велике коріння, там немає великого коріння, а така пустота утворюється все рівно. Тож будьте уважними і не чекайте, коли ви там будете пересаджувати, а просто от зараз візьміть і спробуйте. Можливо, може навіть і допоможе ця порада врятувати вашу кімнатну квітку. А ось це моя улюблениця юка. Її я перевезла з півдня Італії, і тепер ця юка є не тільки в мене, а й в моїх знайомих. Декілька штук є у мене на роботі. Пробуємо, вчимось, прислухаємося до порад інших, і у нас таки все вийде.